З нами є вже Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук. Пане Олексію, слава Україні! Рада бачити.
Героям слава, вітаю вас. Велике дякую, як завжди, за запрошення.
Давайте, напевно, почнемо з цікавої дуже новини від Служби безпеки України. Проте вони розкрили подробиці затримання політексперта із пулу Медведчука. Йдеться про Кирила Молчанова. За інформацією джерел НВ в СБУ, операція розроблялась більш ніж півроку. Спочатку його затримали в Польщі, зараз він перебуває в одному з київських СІЗО. За даними слідства, затриманий одночасно співпрацював із двома спецслужбами Росії, ФСБ та зовнішньою розвідкою. Він виконував завдання Кремля із дискредитації України на міжнародному рівні та намагався дестабілізувати ситуацію в країнах, що підтримують Київ. Також підозрюваний організовував проросійські мітинги в країнах ЄС з вимогою, аби нам припинили підтримку. І Молчанова підозрюють за статтею про виправдовування агресії, заперечення збройної агресії проти України, ну і колабораційну діяльність. І ще одна цікава новина, що РФ ухвалює рішення щодо обміну Молчанова на українських військовополонених. Про це теж пише НВ. Тож, як вам така новина і наскільки для вас це було очікувано чи неочікувано, що от Молчанов, по суті, десь дуже важливий для Росії, але як не Медведчук, тому що ми пам'ятаємо, що Медведчука обмінювали на військовополонених, зокрема на наших командирів Азову, а тут і Молчанова хочуть забрати назад собі.
Ну, знов таки, дивіться, я думаю, що Служба безпеки робить свою роботу, це чудово. Мені здається, що всі, хто зробив свій вибір, да, в даному випадку вони мають понести відповідальність відповідно до законодавства України. Тому, власне, я можу сказати, що, ну, ця історія ще раз буде уроком для таких людей. Да, тому що мені здається, що, ну, скажімо так, ця історія ще раз нам показує, що, ну, скажімо так, знаєте, робота на ворога, вона от такими історіями, мабуть, і закінчується. Тобто,
Ну, насправді будемо спостерігати, як будуть розвиватися події. Цікаво, чи насправді Росія обміняє свого пропагандиста, тому що це буде явне підтвердження того, наскільки він їм дорогий і як багато він виконував антиукраїнської роботи, перебуваючи безпосередньо і в Україні. Давайте поговоримо стосовно матеріалу The Economist, що вибори в Україні можуть відбутися вже в липні. Це пише Economist, посилаючись на джерела в уряді. Які факти зазначають в статті? Думка США, що вони можуть досягти повного перемир'я до кінця квітня, до Великодня. Перше підтвердження інформації про вибори може з'явитися напередодні або 5 травня. Крайній термін для парламентського голосування щодо продовження воєнного стану, який спливає 8 травня, і Зеленський буде балотуватися на другий термін, а прямо зараз триває підготовка до цього. В Україні не готують вибори, про це офіційно заявили з команди Офісу президента. За словами радника президента Литвина, матеріал видання містить фейкову чи маніпулятивну інформацію.
Але от дивіться, це вже не вперше, коли міжнародні видання говорять про підготовку виборів. Як ви бачите, насправді з Офісу президента триває підготовка виборчого процесу?
Ну, ви знаєте, я б сказав би так, що ми розуміємо, чому відбуваються подібні матеріали, з'являються, да, в західній ЗМІ. Вони з'являються на фоні того, що, ну, ми пам'ятаємо, як низка американських політиків говорила про те, що от вибори, да, непогано було б поміркувати про це і так далі. Чому це говорять американські політики? Я маю таке пояснення, тому що це американська політична культура, да, тобто за всі роки існування Сполучених Штатів Америки вони завжди проводили вибори, да, і тому, виходячи з такої логіки, ми, власне, і бачимо таку реакцію американських політиків. І я думаю, що частково от ці матеріали, вони з'являються на фоні того, що, знов-таки, знаєте, коли в Україні чують про ці історії, то думають, а якщо американці, да, десь там говорять про вибори, то чи не буде якась далі підготовка до виборів? Да? Тобто, знаєте, це така своєрідна інформаційна історія, що говорять американські політики, але українські політики вже собі думають, ну якщо там говорять, то може справді щось десь готується і так далі. І якщо глобально говорити, то ми бачимо, що в принципі десь українські політики, мені так здається, вони знаходяться тут десь на низькому старті, я б так навіть це назвав. Да, тому що вони, ну, знов таки, публічно, ми знаємо офіційну позицію, от Верховна Рада приймала да, рішення щодо того, що, власне кажучи, була домовленість така, що і воєнний стан, і домовленість між ключовими політичними силами не проводити в цей час вибори. Але, знов таки, наші політики, я думаю, вони десь, знаєте, з одного боку, ну, бачать офіційну риторику тут, але самі думають, на всяк випадок десь, можливо, треба готуватися. Да? І мені здається, от частково медійні скандали, які ми навіть у нас спостерігаємо час від часу різні, да, вони якраз із цим пов'язані деякі, да, тобто з деякими політиками, чому, наприклад, виникає? Тому що є відчуття, що а може бути, да, тобто тут я б сказав би скоріше, є отака історія, да, а може бути, можуть бути якісь вибори, да, а може щось готується, да. Тим паче, що якщо подивитися, партії там реєструють свої офіційні партійні джерела, да, от я нещодавно бачив, що там газета «Слуга народу» зареєстрована, Європейська солідарність і так далі. Так? Тобто згадайте, який галас наробив поява в Тіктоці Бойка, наприклад, да? Хоча він був в Раді, а згадайте, який був галас навколо цього. Тобто, бо політики це всю історію, вони десь, мені здається, так, знаєте, в очікуванні. Але, знов-таки, зрозуміло, що тут є законодавчі моменти, І є воєнний стан до тих пір, поки буде воєнний стан, без зміни українського законодавства неможливо провести вибори. Тобто це знов таки, а з цього приводу ми теж бачимо консенсус. Знаєте, я от вчора бачив дві прямо протилежні заяви. Пан Арахамія говорить, що ніхто не готується до виборів, так, а з іншого боку, в Центральній виборчій комісії пан Діденко говорить, що ну, якщо що, то ми ж там на всяк випадок, да, ну, вже думаємо, якщо що треба буде, які законодавчі зміни будуть потрібні в контексті воєнного стану і так далі. Ну, тобто, ну, от це така своєрідна відповідь, що українські політики, мені здається, вони на низькому старті. Тобто сказати, що це буде неочікувано, якщо з'явиться такий момент, я думаю, для більшості українських політиків навряд чи.
Ну і дивіться, причому менше як місяць тому видання «Політико» писало про те, що адміністрація Трампа веде перемовини з українськими опозиційними політиками, зокрема з Петром Порошенком, Юлією Тимошенко. Вони, звісно, відхрестилися від проведення виборів у воєнний час, кажуть, що все буде після, але і не заперечили, що такі переговори відбулися. Тобто в контексті цього, на вашу думку, тут Америка шукає альтернативу Зеленському? Наскільки це вдало? І чи ще кудись підуть шукати, так? І наскільки це підіграє наративам Кремля, який говорить про те, що у нас президент нелегітимний, по суті, навіть підписувати якісь договори немає з ким, і навіть пропонували нам зовнішнє управління.
Ну, ви знаєте, я бачив реакцію Дональда Трампа сьогоднішню, і, ну, принаймні, і його прес-секретар казала, да, що Дональд Трамп незадоволений. А ми здогадуємо, що незадоволений, в тому числі, як реагує офіційний Кремль, да, на пропозицію, яку висуває Дональд Трамп, тому що все ж таки ідея перемир'я, давайте відмітимо, це для Трампа така зараз лебедина пісня. Йому, ну, справді, це йому важливо це зробити, показати, що він може. І ще раз підкреслю, у нього попереду 100 днів досягнень, і я так думаю, що він хоче там записати, да, тобто припинення вогню. А тут яка історія? Дивіться, я все ж таки думаю, що американська історія про вибори і натяки з боку країни-агресорки – це дві різні трошки іпостасі. Да? Тобто Росія скоріше підігрує.
Ну, давайте так, скажімо так, два різних акти одної п'єси.
Дивіться, тут який є момент. Просто я ще раз підкреслю, мені здається, що коли американці говорять про вибори, це не обов'язково пов'язано з їх симпатією чи антипатією до Володимира Зеленського. Насправді, от я хотів би, щоб ми цей момент важливо відмітили. Це пов'язано в цілому з американською політичною культурою. Ще раз підкреслю, що за більше ніж 200 років в історії Сполучених Штатів Америки не було жодного разу, коли б не проводились вибори. Тобто навіть часи громадянської війни. Тому американські політики це говорять з такою легкістю. Типу, а чому вибори не провести? Да? Тобто, знов таки, це один момент. Росія, вона користується цим. Да? Тобто ми бачимо, що Росія б дуже хотіла, з одного боку, от навіть з перемир'я складається враження, що вони хочуть затягнути цю історію, і вони починають витягати, знаєте, от збільшувати свої хотілки до якогось максимального рівня. Так, і от по факту ми, мені здається, зараз це і бачимо. Тобто, тому що от коли з'являються ці всі ідеї там про давайте замінимо там владу, третє, десяте, це ж якраз спроба, в тому числі вони затягнути історію. Так? Тобто вони розуміють, що на Сполучені Штати Америки на ці речі не підуть. І знов таки ми навіть чули реакцію з боку Штатів, да? Вони, ну, їм не сподобалося, власне кажучи, ця ідея. Тобто вони вважають, що українська влада легітимно може домовлятися, тим паче, що, давайте так скажемо, американці тут є посередниками, вони на себе беруть, да, як посередники, скажімо так, оцю місію. А Росія шукає різні приводи, щоб сказати, чому ні. От і мені здається, що у Трампа, от я бачив і в кінці минулого тижня, у нього ж почали з'являтися такі думки, да, коли він так дуже обережно, але сказав, що я коли не хотів підписувати угоди, я починав, скажімо так, вигадувати, ну, затягувати підписання тої чи іншої угоди. Да? І ось тепер ми бачимо, власне кажучи, як Трамп, ну, Росія продовжує затягувати, да, говорячи, що от Сполучені Штати Америки там не відповіли б їм на питання, пов'язані з зняттям санкцій і так далі, бо немає зараз, да, поки що реакції. Ми знаємо, що буде зустріч Росії і США, але, скоріш за все, вона буде стосуватися дипломатичних, ну, якихось внутрішніх між ними відносин, так, тобто, а не питання припинення вогню. Тому тут Штати, ну, скажімо так, мені здається, Дональд Трамп десь починає втрачати терпіння, да, і нам тут дуже важливо, от ще раз підкреслю, Росія, мені здається, у них ціль така, щоб зробити все, щоб на нас звернути відповідальність за, наприклад, там непідписання перемир'я, да, неготовність. А тут якраз ми бачимо, що з нашої, ну, позиції України ми погоджувалися дуже компромісно, наприклад, тому що от якщо навіть візьмемо Чорноморську, ну, оцей фрагмент, да, який американці з нами проговорювали, то це дуже для нас компромісно, тому що ми і так за допомогою ЗСУ відкрили для себе Чорне море. Нам, ну, власне кажучи, тут не потрібно, да, якісь додаткові російські перевірки і тому подібне. Але позиція України на цих переговорах була в тому, щоб погодитись, ну, тому що, скажімо так, американці, да, про це говорять. А тепер Росія починає розповідати: ні, треба і санкції, і те, і третє. Ну, тобто, і схоже, що так вони бояться з одного боку сказати Трампу ні напряму, але з іншого боку починають от висувати, знаєте, максимум різних вимог, розраховуючи, що на якомусь рівні потім вдасться знову звинуватити Україну, що, бачите, що Україна не хоче. А хоча по факту ми бачимо, що якраз Росія тут демонструє своє, ну, як принаймні зараз це так виглядає, небажання йти на ceasefire, тобто на зупинку вогню.
Ну, прес-секретарка Білого дому Керолайн Лівіт на брифінгу сказала про те, що Трамп розчарований лідерами обох сторін війни в Україні. Тобто йдеться як і про Путіна, так і про Зеленського. Ну, Зеленський мені ніколи і не зачаровувався, це я дам від себе таку ремарку. А от стосовно Путіна треба було сходити до окуліста, щоб краще це побачити. Але, пане Олексію, як вам, ну, розумієте, ми насправді зараз не перейшли в такий період, що нам доводиться обговорювати заяви без дій. Тому що, з однієї сторони, Трамп після гри в гольф з президентом Фінляндії Стуббом говорить про те, що він дуже розлючений на Путіна, дзвонить до журналістів, каже, от я веду вторинні санкції, якщо він не зупинить стріляти по Україні. А з іншої сторони, наступний день виходить і каже, ну, я не дуже хочу це робити, він хороший хлопець, він мені подобається. І десь у цій парадигмі як зрозуміти, яку гру затіяв Білий дім?
Ну, згадайте, він і Кім Чен Іна теж назвав, і нещодавно, до речі, хорошим хлопцем. Ну, тобто у Трампа такий стиль, от я ще раз підкреслю, стиль ведення переговорів, він постійно отак, знаєте, нібито підлещується до тих, з ким веде перемовини, да, тобто і намагається, ну, от підсластити, що от давайте домовлятися, і так далі. Мені здається, що от натяк про нафту був дуже такий відкритий, да? Тобто це показник того, що Сполучені Штати Америки готові працювати щодо цієї ідеї. Знов таки, наскільки я розумію, навряд чи вже є якесь готове рішення, що Штати будуть робити, якщо Росія не погодиться, да? Тобто я маю на увазі щодо нафти. Але вже сама по собі ідея показує, як можуть далі діяти Штати. Тобто, справді, якщо будуть введені вторинні санкції, Росія це відчує, тому що це санкції будуть проти тих країн, які купують російську нафту. Так, зрозуміло, що будуть, ну, скажімо так, велика кількість країн почне відмовлятися, але, звісно, будуть країни, які будуть з великим дисконтом її купувати. Інша справа, що тут, скажімо так, мені здається, Штати будуть застосовувати цю історію тоді, коли вони зможуть зробити так, щоб для світового ринку це не стало, ну, болючим ударом. Давайте теж відмітимо, да? Тобто в плані ціни на нафту.
Ну, але це буде болючий удар для Росії.
І
І якщо зараз Путін грає на особистій любові Трампа самого до себе, на бажанні стати великим і зробити Америку великою знову, то що тут вони, яку тоді карту витягнуть, щоб Трамп не запроваджував вторинні санкції на нафту?
так.
Ну, от дивіться, все ж таки, давайте не забувати, що Трамп думає в першу чергу про Америку, ну, бо він президент Сполучених Штатів Америки, да, і, мабуть, очікувати, що він буде думати там про нас і так далі. На жаль, ну, є нюанс, да, не ми його обирали. Але дивіться, Трамп тут може думати в такому ракурсі, от не просто так сьогодні з'явилася інформація, що він збирається з першим великим візитом за кордоном до Саудівської Аравії. Саудівська Аравія – це велика країна, яка добуває нафту, продає нафту. І я нагадаю, що Сполучені Штати Америки натякали Саудівській Аравії, що було б непогано, щоб ви збільшили видобуток нафти і наповнення світового ринку. А навіщо це робиться? Тобто, тим самим, якщо це буде так, то якщо Штати запровадять оці вторинні санкції, то, власне, світовий ринок може не відчути, да, тобто в плані збільшення ціни на нафту, не відчути це сильно, якщо вдасться домовитися з деякими країнами, які вміють добре добувати нафту. До речі, це ще є Венесуела тут в арсеналі Штатів, Іран, хоча поки що виглядає складно, да, побачити, що є якась домовленість, але не виключно, що Трамп, якщо Трамп зможе домовитись з якоюсь із цих країн, то мені здається, що в принципі тоді він може перейти до плану стимулювання Росії вже вторинними санкціями. Але в цілому
Добре, я маю на увазі, а що Кремль буде робити, щоб Трамп не запровадив ці вторинні санкції? Ну ж, очевидно, Путіну невигідно перемир'я, завершення війни, в нього вся економіка на воєнних рейках.
так, це правда, але тут є який момент. Дивіться, я не виключаю, що всередині Кремля є різні групи, як то кажуть, їх називають башти Кремля, які між собою конкурують. Я думаю, є група, яка справді зацікавлена в тому, щоб дуже далі нарощувати військові витрати, не зупинятися і так далі. Але, мабуть, є якась група, із того, що ми можемо зрозуміти, яка, от, можливо, і той же Дмитрієв, да, її представляє, які говорять, та ми зможемо домовитись з американцями, давайте запропонуємо їм більше в економіці, давайте Трампу запропонуємо там щось добувати спільно, якісь підряди в Росії і так далі.
Є вже. Та, я просто дам інформацію, якщо хтось не бачив цієї новини, що Росія пропонує Америці доступ до російських рідкоземельних металів.
Так далі. Так, абсолютно вірно. От я про це кажу. І мені здається, що от тут є, скажімо так, оця група, вона говорить, та ми домовимося з ним. Тобто, дивіться, а що зараз робить Путін? Путін думає, із того, що принаймні мені так, ну, здається, да, от, що він намагається максимально завищити ставки, розраховуючи від Трампа, що він отримає, може, не все, але щось з цього. Але тут така історія, знаєте, от це, ну, от в теорії ігор є така гра моделювання, да, називається вона курчата, коли Дві машини по каліфорнійській дорозі мчать одна на одну. Да? І питання, хто перший зверне. От мені здається, ми зараз знаходимося в контексті Путіна і Трампа десь от в цій історії. Да? Тобто це от своєрідні оці курчата, да, які ми бачимо, що вони, ну, от зараз буде питання, хто перший зверне. Тобто я не виключаю, до речі, що от зараз Росія, ми побачимо, що вона буде піднімати ставки або вже не підняла ставки, а потім скаже: ну добре, ми погодимось там на щось, те, що нам запропонують Сполучені Штати Америки. Я б не виключав і такого сценарію, насправді.
А чому Росія вирішила, на вашу думку, торгувати своїми рідкоземельними металами з Америкою? Ну, я нагадаю, що це повідомив голова Російського фонду прямих інвестицій, такий собі Дмитрієв. Деталі він не розкрив, очевидно. У Сполучених Штатах Америки окремо про це не заявляли, але раніше стало відомо, що Путін указом націонував найбільшого виробника рідкоземельних металів у країні-агресорці, зокрема Солікамський магнієвий завод, і передав його держкорпорації «Росатом», яку контролює близьке до Кремля оточення.
Я думаю, що тут це пов'язано, скоріш за все, з тим, що, мабуть, ці рідкоземельні метали не так легко використовувати без західних технологій або добувати їх. А я насправді думаю, що в цьому є одна з причин, тому що помітьте, що навіть російський нафтопереробний комплекс не так йому легко дається існування без західних технологій. Тобто, коли українські дрони наносили по НПЗ удари, да, тобто одна з ключових моментів був в тому, що а чи може Росія потім їх полагодити, ці НПЗ? Тому що там велика кількість деталей є західними. А якщо і купувати їх, ну це купувати через різних там, я не знаю, третіх осіб і так далі, і з величезним, очевидно, накручкою ціни, якщо взагалі це є можливим, да, зважаючи, можливо, на стратегічність низки технологій. Я думаю, що тут така сама історія. Тобто Росія розуміє, що вона велику кількість цих рідкоземельних мінералів навряд чи вона може сама добувати без західних технологій. А в Штатах є такі технології.
Ну і по суті, але по суті це і спосіб повернути американців в російський ринок.
Так, частково так. І тому, дивіться, тут із того, що ми розуміємо, да, в Кремлі є якась група, яка вважає, що Трамп як бізнесмен, що його можна зацікавити різними економічними проектами. Да, що так, <laughs> да, але все ж таки тут ми бачимо, що з одного боку Трамп як бізнесмен, але є ще і Трамп, скажімо так, після інциденту, да, мені здається, який був в Штатах, з вбивства його, все ж таки він зараз себе відчуває, ну, мені здається, це все ж таки, знаєте, є таке от відчуття, що він, ну, як сказати, відчуває свою богообраність, да, харизму іншого рівня.
Ну, ми теж так думали.
Ну так, якщо дивитися навіть по оточенню Трампа, я навіть спостерігав ці спільні моління в Білому домі, та, я думаю, можливо, і наші глядачі бачили ці фотографії, там, де всі збираються навколо Трампа, і він молиться.
Так, де Трамп заснув.
<laughs> Ну, так, але сам факт, да, дивіться, розумієте, тобто Трамп, мені здається, він себе тепер сприймає як людина, яка входить в історію, да? Тобто це не просто бізнесмен. Тобто, і тому, можливо, оці ідеї Росії, що можна легко так взяти, підкупити якимось економічним моментом Трампа, да, і він буде на все погоджуватись, можливо, вони тут не зовсім спрацьовують. Але очевидно, що у зовнішній політиці Трампа помітна історія, що він дуже цінує не віртуальні активи, а він цінує матеріальні активи. І я думаю, що це, звісно, теж пов'язано з його минулим, тому що він будівельник. Давайте відмітимо, що ну, представники, наприклад, фінансового сектору і будівельного сектору, вони дещо інакше дивляться на економіку. Да? І от мені здається, тут цю грає роль, що чому Трамп, отак він, ми бачимо цю всю історію зараз з Гренландією, з Канадою, зрештою з Мексикою. Да? Бо Трамп вважає, що треба ресурси. Ну, віртуальні активи віртуальними активами, але є матеріальні ресурси, да, і у Штатів їх бракує. Тобто, якщо ми говоримо про, знов-таки, навіть цю історію з рідкоземельними моментами, тут додається ще один рівень – це конкуренція Штатів з Китайською Народною Республікою, тому що у Китаї якраз рідкоземельні елементи є, да, і вони їх активно використовують в різних там батарейках, в технологіях і так далі, тому подібне. А от у Штатів є з цим проблема. Да? Тобто, і Трамп дивиться це з точки зору конкуренції США і Китай, да? І думає, ага, тобто Китай нас тут випереджає, значить нам треба мати свої рідкоземельні елементи, свої родовища.
Ну, бачите, але дивіться, якщо говорити про останній виступ Трампа в овальному кабінеті, він з однієї сторони сказав, що він не хоче впроваджувати вторинні санкції на Росію, але впровадить, якщо Росія цього не припинить вогонь, але Путін хороший, надійний, він йому довіряє. В той же момент звинуватив українського президента в тому, що він переглядає явно невигідну Україні угоду про рідкоземельні метали і не хоче її підписувати. І виходить, з однієї сторони, ще два зовсім різних підходи. Ну, це якби всім зрозуміло. Питання в мене до вас в наступному, так? Що може стати оцим чинником, який змусить все-таки Трампа перестати захоплюватися Путіном? І чи можемо ми переглянути цю невигідну для нас угоду про рідкоземельні метали?
Ну, і з того, що я можу зрозуміти, зараз відбудуться перемовини про це, да, тому що американці відправили свою версію. А тут теж є цікавий момент, тому що помітьте, що до цього обговорювалося, що все ж таки має бути підписаний меморандум, тепер вже й мова йде про проект угоди. Да? І саме навколо нагадаю, що тоді була ідея, що меморандум спершу підписується і потім розробляється проект угоди. Да? А тепер ми бачимо ситуацію, коли проект угоди, він вже надісланий, але, наскільки я розумію, він не є остаточним в тому плані, що навіть, і мене теж шокувало, правда, коли, я думаю, всіх, хто читав і чув, да, про цей проект угоди, багато положень, які там є, ну, принаймні, які з'являлися медійною.
Але я думаю, що зараз щодо частини з них ведуться з американцями перемовини, і тому така є зараз позиція Штатів, що вони як не зовсім там задоволені і так далі. Але тут справді є питання: ну а чи може Україна погоджуватися, да, на такі речі, ну, одразу з ходу? Мені здається, що поторгуватися все ж таки є сенс. Але стратегічно я думаю, що все ж таки, ну, наприклад, візьмемо ту саму історію з тим, що адміністрація Байдена надавала допомогу, а тепер нам говорять, що це не допомога, а ми маємо її повернути. Але ж перепрошую, ну да, абсолютно вірно.
Ну, про це йдеться в цій угоді безпосередньо.
Я думаю, оці речі, ну от вони, ну, викликають питання. Да, а знов таки, я не зовсім, правда, юридично розумію, як будуть далі обговорюватися тема пов'язана. Ну, наскільки я розумію, що низка із цих, ну, місць, які добуваються, вони вже комусь належать, як, скажімо так, з цим бути теж. Да? Тобто ми ж розуміємо, що тут теж можуть виникати питання. Але як наскільки я бачу, ну, американці, вони запропонували, скажімо так, оцей проект, знаєте, розраховуючи, а може погодяться одразу, от після всього, щоб одразу не там погіршити стосунки з США. Але, як видно, що, мабуть, так не буде. Я все ж таки,
Пане Олексію, і ще, будь ласка, відповідь на першу частину запитання, так, коли Трамп перестане довіряти хорошому Владіміру Путіну?
я думаю, тоді, коли він зрозуміє, що це йому не допомагає в підтримці власного рейтингу і власного реноме як суперпереговорника. От коли Трамп це зрозуміє, да, або, наприклад, не виключено, що Путін чи оточення щось скаже на Трампа таке, що, знаєте, він буде публічно, да, скаже. І от я думаю, що тоді Трамп може різко змінити свою позицію, тобто ми тоді зможемо почути від нього і побачити інші дії. Да? Тобто, дивіться, Трамп все розглядає, навіть оці стосунки з Путіним розглядає з точки зору того, чи допомагає йому укріплювати всередині Сполучених Штатів Америки власну базу і власний рейтинг. Якщо він буде бачити, що ця тема перетворюється для нього в невигідну, ну, наприклад, що, да, складається враження, що Трамп не може там підписати, да, або посилити тиск на Росію, щоб підписати цю, ну, наприклад, да, зупинку вогню, то Трамп, він тоді почне змінювати свою поведінку.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до етеру, і дякую за цікавий аналіз, як завжди. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, член Міжнародної асоціації політичних наук, з нами був на прямому зв'язку. Пане Олексію, будемо спостерігати далі за цим, напевно, картковим будинком, чи як це назвати? Ну, будемо на зв'язку. Дякую вам, що були з нами.
Дякую, дякую вам.